За вікном негода, вся Україна засипана густим снігом. Комунальні служби не встигають справлятися з неочікуваним об'ємом роботи. Через погіршення природних умов страждають жителі Вінниччини. На районних та обласних дорогах неабиякі заметілі. Щодня у снігову пастку потрапляє не один десяток автівок. Рятувальники кажуть, нині кількість дорожньо-транспортних пригод досягає майже півсотні.
На сьогодні було витягнуто із снігових заметів машину швидкої допомоги і кілька вантажівок. Ця зима також преподносить свої сюрпризи.
Водії, врятовані від снігової пастки, дякують МНСникам та нарікають на комунальні служби, але, незважаючи на всю складність ситуації, не падають духом.
Зима пришла нежданно, как обычно. Погода хорошая все равно. Плохо, конечно, что дороги немножко не чистят, не убранные, но тяжело ездить. А так-то более-менее нормально, справимся.
За повідомленнями гідрометцентру, негода в Україні протримається щонайменше 2 тижні. Синоптики прогнозують зменшення температури повітря, налипання мокрого снігу та ожеледь на дорогах. Фахівці радять водіям бути уважними та обережними, а також утримуватись від далеких та небезпечних поїздок. Марина Маленко, Євген Курчевський, новини, телеканал "СМАРТ".